Я лишаюсь. Та, з задоволенням.
Я знаю. Олег мене серйозний сусід. Він мене, а що я тут?
То закрите очерет. По запрошенню.
80 кілограм весу, що там?
Нічого собі.
Він мене бере та й...
Ні, переважно Марія Гнатівна співає.
Панове, я хочу сказати буквально пару слів про своїх батьків. Хто нам дав життя? Вони. То мої тато і мама. Вони виховали мене, вони мені дали на життя дорогу, сказали гарні слова і відправили мене на свій шлях. Живи, сину, живи, їдь, працюй, добивайся, живи хорошо, не так, як я, мучився всю жизнь. Тато каже мені. Мудрость привила. Ну, можливо, в кожного по-своєму. Наприклад, якщо мене народила мама, то мені мудрость привила бабуся. Вона мене виховала, вона мені дала мої сльози, моє почуття, моя любов до людей. От що вона мені дала. Тобто кожного своя мама, кожного є ті люди, від яких ми пішли, які нам дали життя, які нас привчили бути людьми, які нас навчили мудрості і дали нам все найкраще, що в них було. Я хочу сказати словами вірші. Це, мабуть, про себе більше. За все, що маю, дякую тобі. За все, що маю і що буду мати, ночами сняться зорі голубі і білі вишні на причілку хати. Немов пилинку світ крутив. Ловив я мрії і мету високу, пробач мені, що тяжко завинив, лишив тебе на старість одиноку. Хіба ж я знав, коли з дому йшов? Хіба ж я думав, що така розлука, яка то святість мамина любов, які то муки, як лишають діти. Та от тепер, коли я батько сам, і час прийшов зустрічать і виряджати, я знаю ціну тим святим сльозам, які тобі судилося спізнати. Тому й спішу подякувати тобі за все, що маю і що буду мати. Ночами сняться зорі голубі і білі вишні на причілку хати. За батьків. До дна. В кого вони ще є, в кого вже немає, ми їх завжди будемо пам'ятати.